Це все, що ти можеш? Я думав, буде справжній бій. Ну, тримайся, чоловіче.
Must be hard.
Мабуть, важко жити, знаючи, що ти потвора. Мабуть, діти плачуть. Жінки жахаються.
Мої вітання, лицарю. Чудове видовище. Ти заслужив на винагороду. Хочеш іще, маєш іще трохи постаратись.
Мамо.
Ласкаво прошу додому, Мерлін.
Я промив рану, зараження немає, з нею все буде гаразд. Нехай набереться сил.
So as long as she gets plenty of rest, she'll be fine.
Thank you for everything you've done.
Дякую, Мерлін, за все, що ти для неї зробив.
Мені дуже прикро, що через мене ти зазнав лиха.
I'm sorry I brought this misfortune upon you.
Well, I may have lost my cargo,
Може, я й втратив усе майно,
but I still have my beloved Isolde.
але зі мною моя люба Ізольда.
Отже, ти багатший за мене.
Then you're richer than me now.
Роззосередьтесь, оточіть село. Щоб ніхто не втік.
Мерлін, так добре, що ти вдома.
Вибач, що довго не приїздив.
Я розумію, ти живеш у Камелоті. Але я хвилююся за тебе. Тебе всюди може спіткати небезпека.
Я не хочу, щоб ти хвилювалася.
Я інакше не можу, всі матері такі.
Але тут безпечно для всіх нас. Як вона?
Більш-менш, але вона ніяк не може забути свого кохання.
Гвеневер,
Вітаю, Артур.
що ти тут робиш?
Просто знайшла собі тут притулок. Я сумую за тобою.
Я теж. Агравейн. Він таки знайшов нас.
Що робимо?
Ідіть через чорний хід.
Он вони. Хапайте їх.
You have magic.